Привіт! Сьогодні буду робити з таких цукерків таку новорічну іграшку. Для роботи мені потрібна пінопластова куля. Діаметр її вісім сантиметрів. Зачекай. І потрібна органза. Відрізаю я її на термоножі. Зав'язую вузлика.
Кутуалета.
Крутиться? Меншому також сподобалося, як її крутити. Так, зав'язала. Центр, щоб знайти на кожній пінопластовій кулі, є ось така маленька, як краплинка. Ось це і є центр. Ножничками проколола.
А викинула діть.
Да, великими. І потрібно клеєм. Добре розігрітий пістолет. Зараз, бо мені стержня мало. Коли він дуже добре розігрітий, бачите, він починає плавити. Беру я
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла.
тихенько і пропихаю всередину.
Я хочу мультики Али.
Запихаю настільки, наскільки це можливо, тому що цукерки важкі, і розділити. Ось.
Ми вечам дивити цукеркам кольорова цвета.
Ти можеш?
Запхала, і потрібно ось тут трішечки придавити біля самої основи. Це буде наш центр. Далі мені потрібні цукерки. Є з одного боку напис. Пістолет я вже починаю виключати час від часу, тому що це вже робота з цукерками. Є на саму основу пінопласт, я його нічим не обробляю, починаю приклеювати цукерки. В хаотичній кількості. Зараз. І приклеюю тут. На таку кулю я потратила біля півтори-дві години, щоб її зробити. На маленьку вісім сантиметрів потрібно триста грам цукерок, на таку велику потрібно на десять, потрібно чотириста п'ятдесят грам цукерок. Ось цю велику я робила вчора в прямому ефірі на платформі TikTok, а цю вирішила показати тут в Ютубі. Хвостики загинаю, потрішки клею і приклеюю.
Слідкуйте, щоб не було павутинок з клею. І так по колу, по колу обліпила я все. Бачите, на ньому є ось такі фунтики. Фунтики в мене розмір два на два сантиметри. Капелька клею і запихаєте між цукерками. Трішки вдавлюєте всередину в пінопласт. Процес довгий, захоплюючий. Випадаєте на дві години з буденності. Мінімум. Всі стрічки я нарізаю на термоножі. Його можна придбати у мене. Током він не б'ється, ось я його включила. Тому хто боїться, відеоогляд надам. Так як у мене цієї стрічки мережевної небагато, склала напополам, обрізала, на серединку залишити кусочок і на половинку.
Зараз він мені не потрібен. Далі мені потрібна голка з ниткою і будемо шити бантик. Складаю на половинку одну частинку і другу. Далі стягую, перемотую. Дивлюся, щоб краї були більш-менш рівні, і прошиваю. З такого маленького кусочка я його складаю гармошечкою в одну сторону, включаю термоніж і трішечки обпалюю. З протилежної сторони роблю те ж саме. Наношу трішки клею, приклеїла посерединці.
Виправила, заки ще до кінця не приклеїла, вирівняла повністю бантика і приклеїла тут з другої сторони. Так як в мене мереживо, щоб пальці не прилипли, використовую пінцет. Все, і пінцет чистий. Саме головне, пальці цілі. Далі наношу клей і приклеюю уже безпосередньо до бантика. І другу частинку також. Ось такий подаруночок у мене получився. Мені цукерок не хватило, тому я його доклею. А ось це в готовому екземплярі. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, коментуйте, кому цікаві матеріали, де я купляла флористичну плівку, атласну стрічку, органзу, мереживо, пінопластові кулі. Залишайте коментарі, я це все інформація в відкритому доступі у мене. Всі відео безкоштовні, і також, якщо вам потрібно щось конкретно зняти, пишіть в коментарях, я з вами зв'язуюсь або залишаю свій номер вайбера, і можна також додатково, щоб я вам допомогла створити вашу красу. Тому до скорих зустрічей!